Якщо чувак трахнув все село, він герой. Якщо чувіха дала всьому селу, вона шалава. Чи це чесно? Ну, мабуть, ні. Чи це правда? Ну так. Чи будуть під цим відео коментарі, що я дебіл? Ну, якщо вони в цілому будуть, то будуть. Пані і панове, з вами Вован, і сьогодні я вийду на неймовірно слизький лід для того, щоб сказати вам, що дійсно я вважаю своєю суб'єктивною думкою, яка, яку генерує мій мозок, який міститься в оцій от лисій голові. Я вважаю, що це дійсно так. І я вам поясню чому. Можливо, ви мене роз'їбете в коментарях, і якщо це буде так, я скажу, так, я був неправий, а ви праві, але на даний момент мені ніхто з тих, з ким я спілкувався на дану тему, не привів аргументів з приводу того, чому я не правий. А чому я вважаю, що я правий? Давайте перечислимо, що треба вміти, чи ким треба бути чоловіку, щоб йому е, давало багато жінок. Я надію, що ви пробачите мені оце от слово «давало», ну тобто, щоб йому його допускали до сексу багато жінок. Як мінімум, він має бути харизматичним. В ідеалі у нього має бути непогана зовнішність. Якісь гроші хоча б на одяг в нього мають бути. Ну, якщо там вже покраще, хтось може взяти чисто грошима, якщо от перших трьох моментів в нього нема, то чисто грошима можна перекрити. Не з усіма, але можна. Розумний. Ну, в ідеалі має бути? Має бути. Можна цей список продовжити. І оце все, якщо у чувака є, то, ймовірно, йому будуть давати, допускати до секса. Що треба, щоб було у дівчини для того, щоб її захотіли е, покохати? Ну, в цілому, в рамках норми виглядати, нормально просто виглядати. Ніхто не каже прям про вроду. Прям таку сильно красиву, таку, знаєте, щоб ух аж. Ну і фігура. Хоча ні, е, фігура навіть не обов'язково, бо на кожен товар є свій покупець. Хтось любить в тілі жінок, хтось любить пострункіше, хтось любить взагалі дуже худеньких. Головне, щоб момент підвернувся. Я не кажу, що кожна, кожну захоче кожен, але значно більша імовірність того, що давайте отак от, давайте, якщо, ну, вроду людини можна було б варварськи оцінити, ніхто ж не оцінює, звичайно, не можна так робити, це нетолерантно. А, але якщо б можна було вроду людини оцінювати по п'ятиба-, ну, давайте по п'ятибальній шкалі, то м- якщо от е, чувачок на троєчку і мадмазелька на троєчку, то чувачку, ну, йому не буде перепадати. Ну, йому взагалі. От оце в кращому випадку одна, яка, з якою він буде у відносинах, якщо ж ці відносини не стануть його сім'єю до кінця життя, а часто так воно і буває, то воно отак от і буде. А якщо не стане все ж таки, то, можливо, там, ну, максимум ще раз-два перепаде. А от жінка, якщо вона буде ініціювати, ну ні, не ініціювати, я, я вже мовчу, що буде, якщо вона буде ініціювати.
Якщо вона буде ініціювати, в неї буде секс, ну хоч кожен день. Ну от серйозно, серйозно, от просто в Тіндері, просто от виходь і просто от кажи, я тут для сексу, пишіть. І ну, ну там буде, ну там вагон буде. Навіть якщо вона була б на трієчку. <laughs> Чуваку на трієчку. Уф. Я не знаю, скільки йому повідомлень треба написати в Тіндері, щоб воно якось, ну, все ж таки в нього пішло, знаєте, отак от стабільно. Там виборка має бути ой-ой-ой. Це мій перший аргумент. Я не буду посилатись на те, що чоловіки по природі, самці, вони мають запліднювати, вони так влаштовані. Я думаю, що так воно і є. Я згоден з цим, я так вважаю. Але опиратись саме на це я не буду, тому що, ну, це правда нечесно. Якщо у чоловіка лібідо, ну, на такому рівні, і у жінки лібідо на такому рівні, то, типу, казати, що вона має бути целомудрена, а він має м- робити все, що хоче, це нечесно буде. Це дійсно нечесно буде. От оце я вважаю дійсно неправильно. Можливо, для когось я буду довбень, дебіл, баран і через те, що отак от дискредитую жінок і превозношу чоловіків. Але тут все має бути чесно. Дійсно, якщо от вона цього хоче і він цього хоче однаково, то їй триматись чисто тому, що якийсь там Вован сказав десь у себе на відео, що вона шалава, якщо буде спати там з великою кількістю чоловіків, а він герой, вона не має в цьому собі відмовляти. Тому що, ну, якщо вона отак от щасливо, отак от проживе життя, якщо її життя дійсно так буде щасливіше, якщо з сифілісом можна жити щасливо, <laughs> жартую, тут і її, і його стосується. Завжди треба оберігатись, предохранятись, перед, передо, передохранятись. Це завжди треба робити всім, і тут заразитись може кожен. Я пошлюсь на книгу однієї людини, яку я прочитав ще до повномасштабної, Новосе, Новосьолов, я не пам'ятаю, як його звуть, книга називається «Женщина. Інструкція для мужчин». Українською мовою її, здається, немає, я читав тоді російською. І е, він там посилається на якісь свої дослідження, на якісь там е, матеріали, які він вивчав і е, які приводив в цій книзі. Я цього не робив, я буду посилатись на нього. І так, він живе в країні, якої б краще б не існувало, е, але тим не менш те, що він зробив цю роботу, і мені тепер не треба це робити, ну це факт. Там він каже, що вчені, вони досліджували, як розвивалося, я не знаю, як можна досліджувати, тому що тих людей вже, якими ми якими були наші пращури, їх нема, але тим не менш, дослідження показали те, що жінка – це генетичний фільтр людства. Поясню, хоча, думаю, мене всі розумні люди дивляться і все і так зрозуміло. Сенс в тому, що жінка не підпускає до своєї пісічки тих, хто так собі, там раніше це ділилось на високопримативний, низькопримативний, високоінтелектуальний, низькоінтелектуальний, врешті-решт високоранговий, середньоранговий, низькоранговий і, ну, альфа-самець, який був вожаком племені. У альфа-самця в нього секса було стільки, скільки хоче. В нього міг бути секс навіть з тими, в кого є вже партнер а, серед а, високорангових. Ну, мабуть, порідше таке було, що а, альфа-самець він дьоргав жінок високорангових, частіше середньо- і низькорангових, хоча у низькорангових взагалі жінок і секса частіше за все не було. У середньорангових так був, але у середньорангових так, і з високорангових міг хтось дьоргнути жінку, і вона йому віддавалась. Тому що ранг тоді він визначав примативність і фізичну силу. Тобто примативність, наскільки людина така смілива, знаєте, там не боїться нічого, ну і сильна, звичайно. І все вирішувалося в фізичних сутичках. Тоді плем'я так працювало. От є альфа-самець, він вожак, він чпокає майже всіх. Можливо, хтось із високорангових якийсь відпір йому дасть, не факт, але таке можливо. Високорангові, вони чпокаються тільки зі своїми жінками і, в принципі, все. Середньорангові теж, їм інколи дають, інколи не дають, ну, дивлячись, який середньоранговий. Низькоранговий йому не дають, йому, ну, його могли тільки дражнити, щоб він там шкуру якогось убитого мамонта, якщо він міг би її роздобити, щоб він приніс там, задобрив, і то, врешті-решт, йому могли б не дати. Тому що контрацепції тоді не було, і низькоранговий ген, він породить низькорангову дитину. І це розуміли, це, ну, причинно-слідственна связь, вона все ж таки малювалась. І е, жінки, вони таким чином, по-перше, не тільки через те, що так, я цьому е, некрасивому чоловіку не дам, тому що у нас будуть некрасиві діти. Ні. Ну, ми і зараз бачимо, що от людина, якщо не здається вам привабливою, вам не захочеться з нею секса. От і все. І таким же чином жінки, вони отак от фільтрували. Тільки раніше е, фізична форма людини, вона визначала його ранг і те, кого він побити зможе, скільки там е, мамонтів він зможе заколоти, умовно, і всяке таке. Тому що на цьому тримався соціум. Зараз високоінтелектуальні, вони, вони вже мають більше ресурсів, і до них в цьому плані жінки мали б, мали б тягнутись чисто по сексуальному своєму потягу. Але зверніть увагу, що жінки то, ну, за всіх говорити не варто, звичайно, але здебільшого, я думаю, ви погодитесь, що ви своїми оченятками бачили, що жінки зараз на оцих, ну, назвемо їх так, айтішників, серед яких, ну, не всі ходять в тренажерний зал і, скажімо так, ну, такі можуть бути там трошечки не підкачані, не спортивні, скажімо так, не маскулінні, можливо. Але якщо в нього є гроші, то в принципі, ну, до нього потяг якийсь буде. Якась увага в нього буде. Можливо, не тільки через гроші, можливо, він буде неймовірний там Казанова взагалі, і без грошей всі будуть хотіти з ним, з ним секса. Але зараз ми говоримо про таку от базу, в принципі, яка вона, ну, У нас за вікном кожного із нас. Але в той же час жіночки, вони, типу, ну, залишається оце от, якщо чоловік такий, ух, знаєте, отакий, такий з підбородком, таким широким, з бородою, такий погляд злий, ну, якщо не урод і не воняє, то до нього більше буде жіночок прагнути, ніж до цього от, е, хлюпіка, е, але з великою кількістю грошей. Чисто на рівні е, сексуального потягу. От ви зверніть увагу, коли в школі дівчата, вони ще менш інтелектуальні, ніж дорослі жінки, і вони трошки більш на інстинктах, і вони ж завжди за цими хуліганами бігають. Ну правда ж, правда, ви ж знаєте таке, ви, ви це все спостерігали самі. Жінка, ну роль в неї така. От у чоловіка, ну, ну реально, давайте подивимось правді в очі, якщо б чоловік був цим фільтром, а, ну там би <laughs> цього б фільтра не було. Бо чоловіки, вони часто можуть, ну, рівнем, рівнем, от вродою, там, соціальним, там, фінансовим статусом е, жінку е, захотіти нижче, ніж сам цей чоловік. У жінки таке, ну, не часто, таке може бути, але не часто. Тому що от навіть в парі, от коли у відносинах довгих, у жінки у неї першої знижується лібідо, у чоловіка воно буде вище довше. Не у всіх, так, у кожного своя індивідуальна сексуальна конституція, але здебільшого воно так. І от саме через це, от всі, це всі мої аргументи, і мені здається, що їх має бути достатньо. Про що це нам каже? Чи має хтось робити так, як йому диктує соціум? Ні. Треба робити все так, як йому робиться, щоб він був щасливий, або вона. Звичайно, тут питань нема, тут базара ноль, базара зіро. Але якщо вже говорити отак, ну типу всі зараз жінки на шоу цьому вісім цицьок, там ну класне, класнюче шоу, всі дівчата веселі, класні, смішні, але я пам'ятаю, як вони обсирали там, ну, от цей момент. Ну, але ж воно так працює. Ну, хочете, ну, обісріть і мою думку, ну, ну, раді Бога. Але ж воно так працює, ну, що ти тут зробиш? Ну, типу, і на рівні відчуттів. Ну, у жінки є, я такого не бачив от ще, щоб жінці отак от сказали, чувак сказав, що у мене там було двадцять-тридцять партнерш. А, і вона така, типу, ой, бляха, ой, як це, м-м, м. Я, і, можливо, так і є, можливо, мені просто не зустрічався, я ні з ким таким не спілкувався. А от у чоловіків таке так, трапляється і нерідко. Не завжди, і це не половина, але ну нерідко таке, ну нерідко. Тому що, звичайно, жінка може сказати нафіг треба, тому що вона подумає, що він бабник і він буде її зраджувати. Але якщо ні, якщо цей аспект точно все ок, то ну я такого не чув. Не чув такого. А от у чоловіків так чув.
Так що отак от. Так що отак. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Якщо я помиляюсь, то приведіть мені аргументи. Можливо, реально, я відкритий до того, щоб хтось носиком мене штовхнув в мою неправоту. Тому що, ну, це ж розвиток, розвиток. Але підозрюю, що таких аргументів я не почую. Бо я спілкувався з людьми, і у жінок, як правило, просто от такі аргументи, що, типу, якого хуя. Але це слабенькі аргументи. Цей випуск вивезено чисто на сили волі. Голова болить, і зараз треба щось з цим робити. Ви поставте мені за цю силу волі лайк. Якщо згодні зі мною, теж поставте лайк, напишіть в коментарі і підписуйтесь, будь ласка, я тут буду розповідати такі прикольні всякі моментики і історії, і свої думки. Ну і все таке. Щастя вам, здоров'я, нехай у всіх нас все буде добре, а у, самі знаєте кого, у тих сусідів все буде так погано, як тільки може бути. І нехай скоріше закінчиться війна, і, і все. Все, пока.